Продовжуємо випуск. Благодійний фонд «Отамани» вже не вперше організовує для дніпрян та гостей нашого міста акції, спрямовані на допомогу усім, хто цього потребує. На цей раз представники фонду влаштували дитячу програму, мета якої – зібрати кошти для допомоги мешканцям деокупованих територій України і подарувати гарні емоції, розповідає журналіст Олексій Доніченко.
Різноманітні конкурси, цікаві призи, виступ дитячих танцювальних колективів, смаколики, лотерея зі збору коштів на потреби мешканців деокупованих територій. Все це свято для дітей та їх батьків від благодійного фонду «Отамани».
Зараз в дуже тяжкі часи для країни благодійному фонду «Отамани» дуже важливо дарувати яскраві емоції нашим діткам та людям та всім, хто забув, що таке посмішка. Тому ми створили невелике свято. Благодійний фонд «Отамани» вирішили зробити не просто свято, а свято зі користю для нашої країни. Незабаром наш фонд «Отамани» вирушить з допомогою на деокуповану територію. Ми вже підготували допомогу, але зробили ще й благодійну лотерею. Всі зібрані кошти підуть теж на допомогу мешканцям деокупованих територій.
Організатори та волонтери подарували дітям та їх батькам посмішку та гарний настрій, щоб хоча б на деякий час відволікти людей від вибухів бомб та розриву снарядів. Ведуча Олеся вже не вперше бере участь у благодійних концертах та акціях.
Спочатку проводили конкурс з віночком, це коли треба по колу передавати віночок, та коли музика зупиняється, треба виходити у центр та проводити якісь показувати танцювальні рухи. Також було плетіння косички, це по три людини плетуть косичку з трьох прядок, якби. Та ще різні. Вокальний є конкурс, в якому треба співати пісні, які люди знають. Мені взагалі завжди подобалася творчість та якісь такі заходи, тому я була дуже щаслива допомогти нашим діткам та якось хоча б розважитися у такий важкий час для країни. Мені дуже якось гордість така за своїх людей та дуже шкода тих людей, які постраждали через війну. Хочеться, звісно, всім допомогти та якось покращити ситуацію в країні.
Пані Марина переїхала до нашого міста разом з п'ятьма дітьми рік тому. З того часу представники фонду допомагають родині зі Слов'янська. Цього разу сім'я отримала приємний подарунок від організаторів акції.
Нас пригласили на свято.
Нас запросили на свято. Ми жахнулися. Нам подарували велику коробку, подарунок. Ми не знаємо, що там. Це дуже цікаво. Ну, якщо правда, то дуже до сліз. Нам приємно. Ми коли переїхали до міста Дніпро, я підписалася на групи, тому що ми винайняли квартиру у жахливому стані. Побачила оголошення «Віддають ліжечко». На це оголошення зателефонувала, і мені відгукнувся Юрій із благодійного фонду «Отамани». Попросив приїхати до нас у гості, Познайомитись. Приїхав, і, звичайно, він нам простягнув руку допомоги у важку хвилину. Ну, ми в Дніпрі вже рік. Нам отамани винайняли квартиру, проплачують її, бо у нас п'ятеро дітей, троє сиріт та двоє наших рідних дітей. Продуктами допомагають нам, молочною сумішшю, постійна підтримка, навіть психологічна.
Даже психологическая.
Благодійний фонд «Отамани» продовжуватиме працювати заради перемоги. Представники фонду збирають та передають кошти на потреби наших захисників та захисниць, надсилають гуманітарну допомогу до дитячих будинків та людям, які вимушені були покинути рідну домівку. Проводять різноманітні акції та заходи для дітей та дорослих, влаштовують благодійні турніри, спрямовані на підтримку українського спорту та Збройних сил України. Олексій Доніченко, Вадим Новіков. Новини D один.